Друзі, продовжене. Догрався, лупить мене Майкл. Ой, лупить, ой, красень, ой, молодець. Але за часом. Але за часом незрозуміло. Кінь де чотири зіваю, там кінь це п'ять, ферзь це шість, програюча якість. Будемо грати лише на час. Молодець, Майкл. Я багато базікав, думав, як встигнути зіграти швидкіше. І він, ну, він хвилюється. Він думає, що тут є в мене щось, а в мене нічого немає. Ну, тура е п'ять це ще під кінь це шість потрапити. Не знаю, потім, в майбутньому. Ну, добре, тура е п'ять все ж таки піду. Піду все ж таки, згрупуюся. Ну, ні, ну так за часом. Якщо кожен хід перевіряти, ну треба в якийсь момент прискорюватися. Тому що нічого не допоможе. Ага, на кінь це п'ять хоче туди заїхати. Не хочу. На аш сім ферзя. Ну, там можна же п'ять піти, нічого не буде, але навіщо? <coughs> Слон еф чотири. Слон еф чотири. Ну, добре, відійду. Поб'ю. Ну, за часом, звичайно, шансів в нього ма... О! Я знав, що буде такий зівок і типова комбінація, друзі. Ферзь Е один, кінь еф два. Типова комбінація, друзі. Ось навіщо вирішувати елементарну тактику. Там різні любителі пишуть, що, що це не потрібно. Це ще як потрібно, друзі. Це ще як потрібно. Для того, щоб знаходити такі штучки-дрючки під час партії. І чекати, треба чекати. Коли позиція погана, треба чекати. Все, суперник ваш, якщо він не читер, може помилитися. Навіть якщо читер може помилитися. Скількох я читерів вигравав? Може якийсь місклік зробити, все що завгодно. Якщо ви граєте, треба вірити. Обмежимо коняч, е, конячку, так. бе чотири. Так, потрібно активізуватися. Активізу... Там слон де п'ять, правда, є якась можливість неприємна. бе п'ять. Що там слон де п'ять піде таки? Неприємний хлопчик. <clears throat> Сильний! Майкл сильний. Слон де п'ять не хочу. Не хочу допускати. бе шість не хочу. Добре. Що ж доброго? еф п'ять піду. Я, чесно кажучи, вже розслабився. Думав, що не можна це робити. Бачите, а я розслабився. Ну, треба хоч ззаду стати. Ну, знаючи, що виграє як мінімум за часом, бачите, награв трішечки дурні. Шах загрожує. Ну, він не фатальний. Давайте до цього пішака ще придивимось. Можливо, його під'їмо конячкою. Слон це шість.
Слон це шість. Давайте. Що, кінь би п'ять хоче піти? Ні, не хочу. Який хитрий. Ну ні, вже це вже ні. Так вже не буде. Молодець Майкл певними моментами. Перехід з дебютом в Міттельшпіль, потім нормально відбився, але невірно витрачав час. Граючи в шахи, треба дивитися не лише за силою ходів, а комбінувати це, щоб ходи були і потужні, і щоб ви час контролювали. Інакше ми бачимо результат. Добре, зараз буде наступна гра. Як вимикати, я вже забув. <laughs>